Уся їхня родина, четверо дорослих і малий Чарлі Бакет, мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Хатинка аж ніяк не була розрахована на скількох людей, і жилося їм там страшенно незручно. Мала вона всього дві кімнати і однесеньке ліжко. Ліжко віддали чотирьом стареньким, бо вони ж такі кволі і утомлені, такі утомлені, що ніколи не злазили з ліжка. Дідун Джо та бабуся Джозефіна лежали з одного кінця, а дідусь Джо та бабуся Джорджина з другого. Пани пані Бакети спали з малим Чарлі Бакетом в іншій кімнатці, на матрасах на підлозі. Влітку це ще було сяк-так, а от узимку, коли по підлозі цілісіньку ніч віяли крижані протяги, ставало нестерпно. Вони й не мріяли купити кращу хату, чи хоча б ще одне ліжко, бо були дуже вбогі. Бакети, звісно, не вмирали з голоду, але всім їм зранку до ночі здавалося, що животи поприсихали до спин. Йдучи вранці до школи, малий Чарлі Бакет бачив у вітринах крамниць цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся і дивився на них, притискаючи носом до скла і стікаючи слиною. Він бачив щодня, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки і пожадливо їх поглинали. І це, звичайно, була для нього страшенна мука. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші. І коли наставав знаменний день, Чарлі самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була зроблена із щирого золота. Кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. А коли урешті не витримав, то віддирав з куточка манюсінький шматочок паперової обгортки, аби тільки визирнув цей малесенький шматочок шоколаду, що поволі розтикався по його язиці. Потім відкушував ще одну, потім іще, іще, іще. І отак Чарлі примудрився розтягти десятицентову шоколадку більш як на місяць. Але я ще не сказала вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якісь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання шоколадних цукерок просто перед його носом.
Гіршої муки годі було уявити. В цьому місті, майже біля самісінької хатинки Чарлі, стояла величезна шоколадна фабрика. Ви собі уявіть! І то була не якась там звичайна шоколадна фабрика. То була найбільша і найвідоміша в цілому світі фабрика. А називалася вона Вонка. А власником її був містер Віллі Вонка, найкращий винахідник і виробник шоколадних цукерок. І що то була за чудесна і неймовірна будівля, оточена височезним муром з величезною залізною брамою. Вона вся диміла й химерно гула, а повітря навколо муру аж на кілометри просякало розкішними густими пахощами рідкого шоколаду. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму. І щоразу він дуже-дуже сповільнював крок, задирав носа і на повні груди вдихав цей неповторний запах шоколаду. Ох, як же йому подобався цей запах! І як же він по- хотів потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині.